Привіт, друзі! Мене звати Оксана Тріль. Нарешті парфумерне відео. Сьогодні буду оглядати самий багаточисленний бренд в моїй колекції, на моїй поличці. Це бренд Etat Libre d`Orange. І його налічується в мене наразі одинадцять флаконів. Хочу почати е- відео з новинки. Я її ще не оглядала, купила, правда, біля півроку назад. Але хочу так узагальнити і сказати з приводу бренду, що цей бренд неоднозначний, всі аромати потрібно тестити, навіть ті, які подобаються у верхніх нотах. У мене до нього така якась тяга, не можу сказати, що жага, але він однозначно дуже цікавий. Цей бренд, всі аромати, ну, всі, що є у мене в колекції, аромати стильні, їх полюбляють зазвичай молоді люди, ті, хто має смак до життя і не тільки, і до парфумів, власне. Тому почну з, з новиночки і закінчу новиночкою. Аромати цього бренда, цього бренду, правильно, вони стійкі, проєктивні, деколи бувають делікатні, і, ну, але це не відміняє їх довгого шлейфу. Цей парфум називається Clean Suede, чиста замша. Аромат, який мене нескінченно вразив, сподобався, нагадав мені, дещо нагадав, якщо ви знаєте такий люксовий парфум Prada Luna Rossa Black, в одному ключі. Дуже гарна замша, дуже гарна. Також відчутні альдегіди, сучасні, трошки цитрусових, лимончик такий дещо, шкіра делікатна. Взагалі я люблю дуже шкіряні і замшеві парфуми, і перший парфум, який, з якого почалось моє кохання з нотою шкіри і замші, це Bottega Veneta. І я до цих пір шукаю, до сьогодні шукаю такий от напрямок, напрямок м'якої, жіночної, такої стильної шкіри. Ось цей парфум я можу назвати стильним також, і це м'яко і жіночно на перший погляд, коли одягаєш його на себе. А далі все ж таки Вилазить мужичок, але хай вас це не лякає, особливо я звертаюсь до жінок, до дівчат. Я думаю, що вам зайде цей парфум, тому що всі оці такі брутальні моменти, які є в ньому, всі згладжуються ваніллю, бобитон, ваніллю, бобами тонка, а також такою гарною амброю. Взагалі цей парфум, це я так згадую, які ноти в ньому є. Нот багато і, можливо, кожен почує своє. Тут дуже гарна береза, сосна, ну, велика піраміда. Мене цей аромат, я вже казала, причарував. <laughs> Дуже гарний, навіть шедевральний в якомусь сенсі. Звучить, шлейфить неймовірно гарно, довго, цікаво. Я запевняю вас, що всі будуть вести носом. Ще один парфум – це Une Amourette Roland Mouret. Mouret. Парфум, який я не одразу зрозуміла. І знову ж таки, зараз буду казати про те, що я в ньому чую. А потім, якщо згадаю, додам ще, що там ще є. Це, перш за все, для мене аромат про пачулі. Високоякісні, чуттєві, в деякій мірі, ну, навіть у великій мірі, навіть сексуальні. Також тут відчутні дерев'яні, такі деревні ноти. Аромат на початку мені здався індольним. Вірніше, він мені дуже сподобався, чоловік його забракував, і я якось його відклала у сторонку, в сторону. Але згодом у мене на роботі його замовляє моя співробітниця постійно. І я просто вражена цим шлейфом, стильним, знову ж таки, не я, ну, кожен аромат, про який сьогодні буду говорити, це уособлення стилю. Взагалі бренд, я вже зазначила на початку відео, він такий стильний бренд, призначений для молоді. Цей аромат один з самих шлейфових в цьому бренді, і я можу його рекомендувати, хто любить пачулі і хто любить чуттєвість в ароматах. Він підійде і для чоловіків, і для жінок. Це чистий унісекс. Сьогодні всі будуть унісекси у мене, тому чоловіки, <laughs> welcome, Багато чого ви сьогодні тут знайдете. Жінки також. Наступний парфум для мене, ну, це один з самих жіночних парфумів, але це все ж таки унісекс. Це Dangerous Complicity, парфум про алкоголь, кокос, м'якенький, ніжненький, лагідний. Е, мабуть, один з самих таких делікатних, що у мене є, але при цьому все одно, якщо я нічим не користуюсь і тільки цим ароматом, ловлю потім після смак з одягу, з якихось там аксесуарів своїх, особливо коли я там на руку наношу, на ремінці гарно тримається. Так я його не відчуваю, можливо, у мене якісь, на якісь компоненти є аносмія, але цей аромат, ну, самий приємний, мабуть, самий такий... В цьому ароматі мені нічого не заважає. Від початку і до кінця дуже приємний, ніжний алкогольно-кокосовий парфум. Ще один парфум, схожий етикеткою на попередника, це Eau de Protection. Парфум, який я поважаю. Сказати слово «люблю, кохаю» не можу, але поважаю дуже за його цікаве відкриття іноді на мені. Я люблю, коли він відкривається на мені такою шоколадною трояндою, але так буває не завжди, і тут багато герані, яка мені трішечки висверлює мозок інколи, багато металу, багато крові. Ну, парфум на любителя – це такий, це такий, можливо, шипровий напрямок, він такий хльосткий аромат, знаєте, такий б'є на російській мові наотмаш. Не знаю, як його ще по-іншому назвати, він дуже цікавий, він, його цікаво роз, розгадувати, розношувати, погодозалежний або гормонозалежний, я не знаю. Ну, ось не завжди на мені гарно сидить, але в цілому я його люблю і поважаю. Наступний парфум – це один з самих, мабуть, хітових парфумів у бренда, це Like This, аромат про гарбуз, кашу гарбузяну або пиріг гарбузяний, аромат затишний. Я відчуваю в ньому дуже сильно ноту безсмертника. Люблю його носити у всі пори року, крім літа. Особливо люблю його носити навесні, хоча його в мене зазвичай розбирають восени під свята, під, під Хеллоуін, і взагалі він якби дуже гарно він користується попитом саме восени, восени. А я люблю його носити весною. І от безсмертник тут чудовий для мене. Дуже гарний, затишний, приємний парфум. Ще один парфум, який я поміняла. У мене був колонь, і я його поміняла на цей парфум. Хотіла з ним давно познайомитись. У мене був невеличкий відливантик, я з ним познайомилась на сліпих затестах, але мені хотілося, ну так, більш щільно з ним притертися один до одного, так, так би мовити. І я знайшла йому, він на мене, от на сліпих затестах, він дуже позитивне враження на мене призвів, що мені одразу захотілося його офлаконити. Але коли у мене з'явився флакон, я зрозуміла, що мені тут занадто кардамону. Кардамон я чую від початку і до, і до кінця. А взагалі тут і ноти шампанського, і якісь такі винні ноти, і він взагалі позитивний парфум, такий інтелігентний, молодіжний. Я думаю, що він молоді дуже гарно підходить, особливо такій розумній молоді, інтелектуальній. Я його спробувала влітку на аномальну спеку, і він мені просто полегшував життя і дихання, ось цей парфум. І недавно я його почула ось буквально, ну, перед Новим роком, мабуть, в торговому центрі від молодої стильної дівчини. Я, звісно ж, я його пізнала, шлейф шикарний. Зверніть увагу, молодь, на нього. Це, це такий стильний парфум. Ще парфум один такий стильний свіжачок, це Sous Le Pont Mirabeau, під мостом Мірабо, небанальний Класний свіжак. Верхні ноти мене просто зачарували. Це бомбічний парфум, але всередині є така брутальність і парубочість, <laughs> сказала би я так. Він наче створений для молодих хлопців і дівчат, але все ж таки я відчуваю тут цей, це хлопчаче щось тут в цьому парфумі є таке брутальне, таке максималістське, таке, як у хлопців буває, у молодих. Дуже такий повітряний, озоновий, з якимось таким присмаком мастильних матеріалів, чи то, знаєте, на що мені трошки схожий? От коли тато в дитинстві паяв, паяв, паяльна, паяльник у нього був, і, що, і, і, так, і така якась рідина, от вона пахла, не рідина, а суміш, він його якось там розтоплював, і от тут це є. Наче от ці от дерев'яний мост, або, як це називається на морі, пірс. От цей пірс змащений, щоб він не розм-, не розмокав у воді, змащений от таким якимось, ну, хімічним, хімічною сполукою, але загалом це як парфумерно дуже гарно звучить, дуже класний. Хлопці, зверніть увагу, тому що мені от там багато, забагато чоловічого. Ще один парфум, який я полюбила, закохалася, I Am Trash Les Fleurs du Déchet. Цвіти, квіти відходів. Цвіти, <laughs> хотіла сказати, квіти відходів. Аромат, не знаю, чому його так назвали. Нічого відходного тут я не чую. Багато про нього протиречних відгуків, але мені цей парфум дуже подобається. От тут це також унісекс, але тут от суто в жіночу сторону для мене. Яблуко шикарне, обожнюю яблуко в парфум, в парфумах, особливо в ніші. Я якось в Ніна Річі, здається, оце яблучко мені трошки приїлося, і я не підходила до парфумів з яблуком. А тут, ну і ще в декілька парфумах, взагалі мені яблуко подобається. Тут бездоганне яблуко, Якісь фрукти, як, ну, такі ноти всі, просто не можна надихатись. Шлейф шикарний, тонкий, тендітний, але відчутний і довгий. Ви будете його відчувати на собі довго. Отримує компліменти парфум цей. Ем, люблю його, повторюю, не можу надихатись. Так, ще один свіжачок. Це Like You, You or Someone. Парфум про мохіто, зубну пасту і таке інше. Парфум з алкоголем, парфум з м'ятою. Аромат, не дивлячись на те, що він такий свіжий, він досить тривало, досить тривало звучить і має звучання таке шлейфове. Не дивлячись на те, що тут є цитруси, лемонграс, якщо не помиляюсь, багато чого там є всередині, я не дивилася, забула подивитися в піраміду. Дуже приємний, дуже носибельний і для чоловіків, і для жінок. Влітку must have просто. Зверніть увагу. Наступний парфум, про який я вже колись говорила, парфум Experimentum Crucis з такої якоїсь luxury лінійки, <laughs> трошки дорожчий, і він виправдовує кожну свою гривню за нього заплачену. Дозування однозначно треба витримувати. Одне, для мене це один пшик. Аромат має шлейф понаднормовий. <laughs> Понаднормовий – це біля дванадцяти годин. От зранку наносиш і ввечері його відчуваєш. Про що цей аромат? Аромат про троянду, в першу чергу. Дуже схожий, якби мені, знаєте, з, злучили аромати Леді Помста Джульєт Хезеган з Ганімедом. Оце прямо тут, тут дуже відчутний акцент Ганімеду. Вони різні, вони не схожі. Це такий сучасний, надсучасний шипр з акігалавудом, з якимись там молекулами цікавими. Хто не любить оцей акігалавуд, проходьте повз. Якщо вам подобається, якщо вам подобаються нотки ганімедовські такі Трошки тут табачність, якась поліграфічність. Аромат дуже стильний, повторююсь, це вираз стильний аромат для тих, хто має смак в усьому. Зверніть на нього увагу, це просто шикарний такий, шикарний, не солодкий взагалі, дуже класний парфум. І останній парфум – це The Ghost in the Shell. Парфум, який я недавно придбала, парфум, який мене закохав в себе, просто такий класний. Він мені теж в жіночу більше сторону. Парфум про наші надможливості. Такий має флакончик, дуже приємний на дотик, наче друга шкіра, от людська шкіра. Тут, до речі, людська шкіра заявлена, як вона пахне, ну, цікаво. Коротше, аромат трошечки з синтетичним таким звучанням, але синтетично-парфумерним. От, якщо ви любите такі от аромат чистоти, аромат, тут якісь квіти, фрукти, цитруси, дуже легкий, але шлейфовий парфум. Я просто, от він мені ідеально підходить на зараз. І от, бачите, у мене така рубашка, і от він підходить мені під мій стиль. Можна сказати, що моє друге я цей парфум. Я шкодую, що з ним не познайомилась раніше. Він двадцять першого року, якщо не помиляюсь, чи двадцять другого. Дуже цікавий екземпляр. Обожнюю його. Весною, літ, влітку буде просто must have. Ось такі мої парфумчики ELDO. Ще декілька хочу придбати. Я ще не тестила Secretion Magnifique. Мені цікаво з ним познайомитись, тому що дуже проти такі полярні відгуки про нього. Я думаю, що це цікавий парфум для знайомства буде. Ну, тільки для знайомства. Я думаю, що його не, не варто купувати на осліп. Ще мені подобається там така назва, щось обід у фавна чи щось таке. От з цим парфумом хочу познайомитись. Ну, власне, і все поки що.
Мені цих парфумів вистачить. І я думаю, що я їх буду повторювати. Хочу повернути Колонь. Він про такий, про такий просто вибуховий лимонний фреш. От суто лимончик він відчуваю, моя плюша там шевелиться, щось <laughs> сниться їй чи що. От е, в колоні я відчуваю суто лимончик і наприкінці трошки шкіри. Але все ж таки, як там і заявлено, це заявлено, що чоловічий парфум, все ж таки вважаю, що так, він чоловічий. Я його на початку, в початкових нотах дуже люблю, а потім, ну, там шкіра брутальна дійсно виходить. Майже всі парфуми у ELDO, а в них є така фірмова нотка шкіряна, десь більш підкреслена, десь менш, але вони мають от, от такий унісексовий відбиток в кожному флаконі, тому він, цей бренд підходить всім. Я дякую вам за те, що ви розділили зі мною цей час. Сподіваюсь, що далі буде, і незабаром я до вас повернуся.